Друзі, всім привіт, доброго дня, слава Україні і Христос народився. Дивіться, пам'ятаєте останнє моє відео по питанню ремонту зупинки в місті Стебнику. От, е, скажу так, в двох словах, мав розмову з керівником департаменту. От, е, я подумав, що в нас е, якась згода зійшла, вийшла згідно даного питання. Але сьогодні я проїхав в Стебник і побачив, що роботи не продовжуються і не ведуться на даному е, участку чи ділянці дороги. І все так, як вже останніх півроку чи останній місяць е, ніхто нічого не робить. Але на диво, я сьогодні е, проїхав по вулиці Святого Юри і побачив, що стоїть на дорозі велика важка техніка, от, платформа, яка возить техніку, автобус. І під'їхавши ближче, я е, був, знаєте, дуже приємно здивований, тому що вулиця Святого Юри нагадує як бомбардування або після Другої світової, або в місті Харкові чи Дніпрі, після того, як прилітають ракети та каби. От, дорога розбита, ями, все позасипано шутром в зв'язку з тим, що водоканал постійно розриває, там, ну, там постійно прориви йдуть. От. І що я побачив? Один провулок, який піднімається до гори, зараз не згадаю, як він там Загороди, чи якось він правильно називається, ну не скажу точно, щоб не збрехати, я знизу дам, добавлю до відео скріни, і там буде показано червоним, як ця вулиця називається і куди вона веде. І фото з відеокарти Google, куди іменно дорога веде і до чийого будинку. А це, друзі, провулок, який веде до будинку. Ми всі бачили неодноразово дуже багато відео, знятих, коли наш Тарас Ярославович виїжджає, приїжджає і ходить біля машини, і його машина знаходиться на подвір'ї будинку приватного, який недавно був збудований за дуже короткий час, його секретаря Ірини Шулак, яка зараз, наскільки я розумію, перебуває в декретній відпустці.
І я не хочу нічого говорити, бо ну, знов будуть казати, що я ображаю людей, але мені цікаво, яким чином в нас, наприклад, ну, немає фінансування, немає коштів на армію, там з тяжкою бідою виділили якісь там кошти, далі показують картинки і шоу, як вони там щось передають. От, вся інформація засекречена, це просто їх файли, ну, секретні матеріали. Всі міські громади виставляють відео, це відео і інформацію, кому вони допомагають і скільки коштів, тільки Дрогобицькій громаді це є засекречена інформація. Але на ремонт е, ділянки дороги капітальний повністю від початку до кінця, тому що там була стара шутрована дорога, тобто там е, е, щебнево-бетонну основу зробили і зверху укладають асфальт. На це є кошти. Тому е, звертаю знову до вас, е, пане Андрій Паутинка, без образ, без хамства, без нічого. Вже пройшов скоро тиждень часу, в Стебнику жодних робіт не ведеться. Я так розумію, що проблема є в пану суді. Тобто дана людина не виконує ні ваші е, накази, ні зобов'язання перед вами, як керівником департаменту. Тому, якщо людина знаходиться не на своєму місці, не своєму виконує вказівки свого керівника, тому я думаю, таку людину потрібно звільнити, оголосити конкурс і на його посаду взяти людину, яка буде відповідати всім даним і буде виконувати вказівки керівників. Тому, пане Андрій Паутинка, я вам рекомендую подати документи і заставити чи зобов'язати людину звільнити через те, що вона не виконує ваші е, накази прямі. А якщо ви не маєте можливості і виходить, що він все робить правильно і немає підстав його звільнити, ну тоді думайте, чи ви на своєму місці. Може, вам потрібно звільнити і оголосити конкурс на призначення керівника департаменту. І буде людина тоді на цьому місці, яка вказівки якої будуть виконувати його підлеглі. Але це менше з тим. Повертаюсь до того, що, друзі, в Дрогобичі на ремонт ділянки дороги, по якій їздить міський голова, і щоб він не розбивав свою машину, і, е, я так розумію, пані Ірина Шулак не розбивала свою машину, у нас кошти є. Але кошти зробити для стебничан зупинку вже близько року немає. Я розумію, що в департаменті немає людей, немає техніки, тракторів, але ви маєте підприємства і комунальні, які вам підпорядковуються, і які зобов'язані це виконати. От така, друзі, справа.
Люди не на своєму місці, пишіть заяву, звільняйтесь і оголошуйте конкурси, і приймайте на роботу других людей. А в нас, Дрогобичі, люди діляться на чорних і білих. Для чорних, типу як для стебничан, виглядає, що грошей і змоги немає, а для білих, для своїх друзів, близьких, не буду говорити там коханок і остального, у нас є і гроші, і ресурс, і люди, і техніка, і змога. І тому сьогодні на третій день свят там зігнано натовп людей, і ви побачите, яка буде там красива дорога. Напевно, сама найкраща в нашому Дрогобичі. Тому що де ступає нога Тараса Ярославовича, там завжди є гарна дорога. Добавлю відео е, з вулиці Святого Юра і провулка, де працює техніка, і добавлю відео сьогоднішнє зі Стебника, де мала бути е, автобусна стоянка. Друзі, знизу додаю реквізити Романа Козачка, громадська організація «Побратими Стебника». Донатимо, допомагаємо збирати кошти на еф пі ві-дрони. Роман передає нашим побратимам на фронт. Допомагаємо хлопцям мочити підарів там, а ми будемо мочити підарів наших тут місцевих. Переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. І все буде Україна. До нових зустрічей, друзі. Що, що стало? О, для чого? Для чого, а не нахуя? На пам'ять. Ну.